Вітаю! Я Лазарчук Софія, здобувачка освіти 9 класу Нетішинської гімназії «Ерудит». Пропоную вашій увазі свій дослідницький проєкт «Україна і Росія. Війна ідентичностей». Наша історія – це складний шлях боротьби за свободу, державність, національну ідентичність. Наша сучасність – це війна за цивілізаційний вибір, за своє існування. Наша сучасність актуалізувала питання нашої ідентичності, її історизму, цінностей, особливостей. Український філософ та ідеолог націоналізму Юліан Вассиян сказав на початку ХХ століття: у сучасних нам відносинах нація є самостійна тоді, коли вона в силі змусити зовнішній світ визнати її необхідною величиною в міжнародних взаємовідносинах. Сьогодні Україна стала щитом Європи перед російською агресією, довівши свою необхідну величину. Саме тому нас підтримує весь демократичний світ. Але наша боротьба триває, і в ній ворог має різну зброю, якою може убивати, в тому числі інформаційно, де продовжує проштовхувати наративи про єдиний народ. Тому наше завдання полягає їх у спростуванні. В даному проєкті я ставила за мету дослідити історичний концепт української національної ідентичності, проаналізувати формування особливих рис українства, спростувати російські наративи про один народ, обґрунтувати тезу «Російсько-українська війна – війна ідентичностей». Об'єктом дослідження є українська національна ідентичність, предметом історична особливість та унікальність української ідентичності. Актуальність дослідження визначається тим, що вже 10 років ворог нас намагається знищити та нав'язати чуже – волю, мову, шлях розвитку. Наша нація бореться за саме своє існування. Боротьба йде на всіх фронтах, в тому числі інформаційному, де головним засобом є знання історії, культури, традиції. Наша сила у нашому історичному корінні, боротьбі з ворожими наративами, фейками, пропагандою за свою національну ідентичність. Ще в 1969 році український історик з діаспори Ярослав Гриневич написав статтю «Московський месіанізм. Отрута», де зауважив, деякі народи все ще далі вірять у московський месіанізм, сподіваючись перетворення московського варвара-хижака в лагідне ягнятко, прагнуть мирно з ним співжити, запрошують цього злочинця до себе у гості та сердечно стискають його криваву лапу. Ми це бачимо і сьогодні. Але ми не віримо, ми боремося, підтримуємо ЗСУ, волонтеримо, поглиблюємо і розвиваємо свою ідентичність. Український етнограф 19 століття Вадим Пасек так оцінював українців і їх історичну роль. Хто перший з нас увійшов у зв'язки з Європою? Який народ без твердих і сталих границь, що оборонили б його від войовничих сусідів, умів бути страшним своїм ворогам, умів розвинути свою національність? Який народ протягом віків в неволі, коли попід оберталися його городи, серед усіх мук творив школу для освіти молоді? Це були українці. На противагу українцям російська ідентичність сформувалася як варварська та загарбницька. Її основними підвалами стали нав'язана тотожність «ви – це ми», Ми один народ, що заперечує право на власну ідентичність та самобутність українців, шовінізм на всіх етапах російської історії, передів царизму, більшовізму, нині рашизму, як різновид тоталітарного режиму, фальсифікація історії, викривлення фактів, життя спотворене минулим, а не майбутнім. Українська ж ідентичність базується на національній та історичній пам'яті, традиціях народовладдя, культурних цінностях, військовій звитязі і, звісно, кодом нації є наша мова. Нинішня війна з рашизмом – це війна цивілізаційна між тоталітаризмом та демократією, за рівність, свободу, право вибору, право вільно жити на своїй землі. Ми маємо усвідомити, що наша боротьба – це боротьба, що зануриться в історичну пам'ять та історичну тяглість, а тому треба знати свою історію. В Україні простір свободи зіткнулися з простором рабства, а правду з оруеллівською брехнею. Лицарська звитяга з орденською жорстокістю, немає іншого шляху, ніж боротьба. Українська ідентичність сьогодні має виключне значення – це наша мова, етнонаціональні цінності, усвідомлення пам'ять, суспільна єдність у війні з ворогом. Наша перемога – це єдиний спосіб зберегти себе як націю. Я ідентичність – ось головний фактор сьогодення. Історичні підвалини та національні пріоритети є важливим елементом нашої перемоги. Перемога добра і справедливості над злом імперською та шовінізмом. Бережімо нашу ідентичність, вона те, що відрізняє нас від ворога, дає сили боротись і перемагати. Дякую за увагу.